Що це за пункт? Розкажіть.
Відсутність складу злочину. Тому я хотів би це уточнення дійсно.
Ну, якраз про це я вас і запитувала на прес-конференції.
Я не зрозумів, я зрозумів, що в контексті або басейну, або санепідемстанції і так далі.
Ви сказали, що їх не було.
А хіба таке може бути, що відсутність складу злочину, якщо він все ж таки висловлювався?
Значить, для того, щоб довести склад злочину, необхідно 4-5 компонентів. Перше, щоб була, ну це із теорії права, об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона і причинний зв'язок. Так от, є таке поняття, як суб'єктивна сторона. Це необхідно доводити в рамках кримінально-процесуального законодавства. Для того, щоб якщо висловлювався, то відповідно проводилися експертні дослідження і призначалися відповідні експертизи, на які науковці дали відповідні висновки про те, що висловлювань до розпалювання міжнаціональної ворожнечі у його висловлюваннях не було.